Розділ четвертий. Про марнославство і про те, як небезпечно спати на дереві. Минуло кілька днів. Родина почала звикати до своєї нової домівки. Щовечора, тільки-но сідало сонце, спалахували чудові різнобарвні лампочки. Мумі-тато з'ясував, що багряні оксамитові портьєри можна стягувати докупи, і тоді не страшний ніякий дощ. А під підлогою, майже врівень з водою, є маленька комірчина з опуклою стелею, де можна зберігати харчі в холоді. Та найцікавішим відкриттям були картини. Купа картин під стелею вітальні, ще гарніших, аніж ота з берізками. І їх можна опускати або підіймати, яку лишень заманеться. Найбільше полюбилася картина з ганком, оздобленим візерунком з листя. Вона нагадувала долину мумітролів. Власне кажучи, родина могла би навіть почуватися щасливою у новому приміщенні, якби її так страшенно не лякав, щоразу уриваючи розмови, моторошний смішок. Інколи це було тільки пирхання, хтось покривлявся їм, але ніколи не показувався. Мумі-мама завжди ставила у куток з паперовою пальмою мисочку з обідом, і хтось старанно виїдав усе до крихти. Той хтось дуже сором'язливий, вирішила мама. Той хтось зачаївся і чекає, переконано сказала доня Мюмлі. Одного ранку Рюмса, доня Мюмлі та Хропся чепурилися перед люстерками. Рюмса повинна змінити свою зачіску, заявила доня Мюмлі. Поділ посередині їй не пасує. Гривка теж, додала Хропся, начісуючи м'які пасемця волосся поміж вушками. Вона трохи розпушила китичку хвоста й обернулась подивитися, чи не збився пушок на спинці. Мабуть, приємно мати таке м'якеньке хутерко, запитала доня Мюмлі. Дуже приємно, відказала Хропся задоволено. А твоє хутро, Рюмсо, також м'якеньке? Рюмса промовчала. Рюмса, напевно, така ж гладенька, як ти, відповіла замість неї доня Мюмлі, зашпилюючи на голові волосся вузликом. А може, у неї кучерявий пушок? Докинула Хропся. Раптом Рюмса тупнула ногою. Старі балаболки! Слізьми в голосі вигукнула вона. Всі розуми, бач, поїли, а Хропся ж навіть сукенки немає. Я ніколи, ніколи не ходжу без сукенки, та я скоріше вмерла б, ніж з'явилась на людях без сукенки. Рюмса розридалась і кинулася з вітальні в коридор. Хлипаючи, вона бігла у темряві, аж раптом встала, як укопана, тремтячи від страху. Їй пригадався загадковий моторошний сміх. Маленька Рюмса вмить перестала плакати і позадкувала з коридору.
Вона розпачливо шукала вхід до вітальні, але що довше шукала, то страшніше їй ставало. Нарешті їй трапились якісь двері, і вона шарпнула клямку. Однак кімната, куди вона увірвалася, не була вітальнею. У слабкому світлі Рюмса побачила ряд голів, відрубаних голів на жахливо довгих і тонких шиях з копицями волосся. Голови стояли обернені до стіни.
А якби вони дивилися на мене,
Злякано подумала Рюмса.
Навіть уявити страшно, щоб вони дивилися на мене.
Вона була така настрашена, що навіть боялась поворухнутися, лише заворожено витріщалася на золотисті, чорні та руді кучері. А тим часом у вітальні Хропсю точили докори сумління.
Не ламай собі голову через Рюмсу,
переконувала її доня Мюмлі.
Вона ображається на кожному кроці. Але ж має рацію,
пробурмотіла Хропся, оглядаючи свій животик.
Мені треба сукню.
Ото ще, буркнула доня, не будь дурною.
Ти ж носиш сукенку,
зауважила Хропся.
Я то інша справа,
безтурботно мовила доня Мюмлі.
Розсуди, мудрику, чи потрібна Хропсі сукня? Звичайно, якщо вона мерзне. Ні, ні, я ніколи не мерзну,
пояснила Хропся.
Або якщо буде дощ,
запропонував мудрик.
Але тоді мудріше придбати собі дощовика.
Хропся похитала головою і після короткої задуми сказала:
Піду попрошу в Рюмси пробачення.
Взяла кишенькового ліхтарика і вийшла в коридор. Але там було порожньо.
Рюмсо,
тихо покликала Хропся.
Мені подобається твій прямий проділ посередині, чуєш?
Рюмса не озивалася. Хропся помітила вузеньку смужку світла, що пробивалася з-під прочинених дверей, і підійшла ближче. У кімнаті сиділа Рюмса. Її годі було впізнати. Довгі золотисті пасма обрамляли стурбоване личко. Маленька Рюмса подивилась на себе в дзеркало і зітхнула. Потім взяла інше, не менш гарне волосся з пишними рудими кучерями, нагорнула собі на чоло гривку. Але й руді кучері їй не пасували. Нарешті Рюмса взяла тремтячими лапками перуку, яку приберегла на сам кінець, бо вона їй найбільше подобалась. То було розкішне, чорне чорнезне волосся з дрібними золотими блискітками. Затамувавши подих, Рюмса натягнула його на голову і якусь мить розглядала своє відображення. Потім поволі зняла перуку і понурила голову. Хропся нечутно знову вислизнула в коридор. Вона розуміла, що Рюмса зараз воліє побути сама. Але Хропся не повернулася до решти, а рушила далі коридором. Вона вловила манливий приємний запах, запах пудри. Маленьке кружальце ліхтарика шугало то вгору, то вниз стінами. І зрештою завмерло, висвітивши магічне слово «гардероб».
Одяг,
Прошепотіла Хропся.
Сукні.
Натиснула клямку і зайшла до середини.
Ой, яке чудо!
Прожебоніла вона.
Яка краса!
Сукні, сукні, сукні. Сукні висіли безкінечними рядами, сотнями, тісно одна біля одної, скільки сягало око, блискуча парча, легкі хмаринки тюлі й лебединого пуху, квітчастий шовк та багряний оксамит, усе мерехтіло й переливалося блискітками, раз у раз спалахуючи, немов світло маяка. Хропсі перехопило подих. Вона обережно торкалася суконь, пригортала їх до себе, до свого серця, тулилася носом. Сукні шелестіли, пахли пилом та парфумами, огортали Хропсю м'якими фалдами. Раптом вона облишила всю цю розкіш і хвильку постояла на голові.
Це щоб трохи заспокоїтись,
Прошепотіла сама до себе.
Треба заспокоїтись, інакше мене рознесе на шматки від щастя. Їх так багато.
Перед обідом Рюмса сиділа в кутку вітальні і сумувала.
Привіт,
Гукнула Хропся і сіла поруч. Рюмса скоса зиркнула на неї, але нічого не сказала.
Я тинялась будинком, шукала собі сукню,
Розповідала Хропся.
Знайшла сотні і шалено зраділа.
Рюмса щось буркнула, і це могло означати все, що завгодно.
А може, не сотні, а тисячі,
Продовжила Хропся.
Я не могла на них надивитися, стільки переміряла, але від того тільки сумніше ставало на душі.
Справді?
Так, дивно, правда? Розумієш, їх надто багато.
Вела далі Хропся.
Мені ніколи не переносити їх усіх. І понад силу вибрати найгарнішу. Аж страшно стало дивитись на них. Якби там було лише дві сукні, я б одразу вибрала ліпшу.
Так, це було б набагато легше, повеселіла Рюмса.
Тож я від них втекла,
Завершила свою розповідь Хропся. Якийсь час вони сиділи мовчки, спостерігаючи, як мама Мумі-троля накриває стіл до обіду.
Уяви собі,
Яка родина мешкала тут до нас? Знову озвалася Хропся.
Тисячі суконь, підлога, що обертається, картини під стелею, напхом напханий гардероб, а ще паперові меблі і власний дощ. Як гадаєш, які вони були на вигляд?
Рюмса згадала розкішні кучері і зітхнула. А за спинами Рюмси та Хропсі, з-поза запиленого мотлоху з паперовою пальмою, поблискувало двоє маленьких уважних очиць. У них убачалась зневага. Спершу очиці розглядали вітальню, умеблювання, а потім спинилися на мумі-мамі, яка саме накладала у мисочку каші. Очі ще більше потемніли, а ніс зморщився від нечутного пирхання.
Обід!
Гукнула мама. Вона взяла зі столу тарілку з кашею і поставила на підлогу під пальмою. Усі зібралися і посідали навколо столу.
Мамо,
Почав було Мумітроль, простягаючи лапку за цукром.
мамо, чи не думаєш ти?
І раптом замовк на півслові. Цукерничка випала йому з лап і гримнула на підлогу.
Погляньте,
Прошепотів він.
погляньте.
Всі озирнулись. Від темного кутка відокремилася тінь. Щось сіре й зморшкувате затрясло вусами, протуптило вітальнею, примружилось до сонця і витріщилося ворожим поглядом на родину Мумітролів.
Я Емма.
Пихато відрекомендувалася стара театральна щуриха.
Хотіла лише вас повідомити, що ненавиджу кашу, а ви їсте її уже третій день. Завтра буде молочний суп.
Пообіцяла мама, знітившись.
Ненавиджу молочні супи.
Відрубала Ема.
Може, пані Ема сяде до столу?
Ми гадали, що будинок покинутий, і тому, сказав Мумітато.
Будинок.
Зневажливо пирхнула Ема.
Будинок. Це ніякий не будинок.
Вона підійшла до столу, але не сіла.
Вона на мене сердиться.
Прошепотіла Рюмса.
А що ти такого зробила, щоб на тебе сердитися?
Здивувалася доня Мюмлі.
Нічого.
Пробурмотіла ледь чутно Рюмса, опустивши носа в тарілку.
Просто у мене таке відчуття. Мені завжди здається, ніби всі на мене сердяться. Якби я була найгарнішою Рюмсою на світі, тоді все було би зовсім інакше. Але якщо це не так, то про що можна говорити?
Відказала доня Мюмлі, продовжуючи наминати кашу.
Чи родина пані Еми врятувалася?
Співчутливо поцікавилася мама Мумітроля. Ема не відповіла. Вона не зводила очей зі шматка сиру. Потім простягнула лапу і запхала сир до кишені. Її погляд помандрував далі і спинився на оладці.
Це наше!
Верескнула маленька Мю і вмиттю всілась зверху на оладку.
Так робити негарно.
Дорікнула сестриці доня Мюмлі. Вона зігнала крихітку, обтерла оладку і заховала її під скатертину. Любий Мудрику. Мама враз заметушилася. Поглянь у коморі, чи не зосталось там чогось, чогось для пані Еми. Мудрик кинувся виконувати доручення.
Комора!
Випалила Ема.
Комора! Це ж треба додуматися, назвати коморою суфлерську будку, сцену вітальнею, а лаштунки картинами, завісу охрестити портьєрою, а реквізит дядечком реквізитом.
Вона аж побуряковіла і так наморщилася, що годі було відрізнити, де ніс, а де чоло.
Я рада, страшенно рада,
Перейшла Ема на вереск.
що майстер сцени Чепурун, вічна йому пам'ять, не бачить вас. У вас поняття зеленого немає, що таке театр. Ви не знаєте про театр анічогісінько, навіть ще менше.
Там була лише одна дуже стара салака,
сповістив Мудрик, повернувшись.
Якщо це, звичайно, не маленький оселедець.
Ема вихопила в нього з лап рибину і з високо задертою головою почовгала у свій куток. Вона там довго чимось гриміла, нарешті видобула велику мітлу і відчайдушно заходилася мести підлогу.
Що таке театр?
Занепокоєно прошепотіла мама Мумітроля. Не знаю. Так само пошепки відповів Мумітато. Щось таке, про що довідатися вкрай необхідно. Надвечір у вітальні духмяно запахло горобиновим цвітом. Птахи тріпотіли крильми під стелею, полюючи за павуками, а маленька Мю зустріла на килимі величезну страшну мураху. Виявилося, що вони заплили у лісову гущавину, а ніхто цього навіть не помітив. Родина вкрай розхвилювалася. Всі навіть забули про свій страх перед Емою, скупчилися на краю вітальні над водою, жваво перемовляючись і перемахуючись лапами. Будинок пришвартували до високої горобини. Тато Мумітроля міцно прив'язав швартову мотузку до свого посоха і увіткнув його просто у дашок комори.
Не смійте ламати суфлерську будку,
Верескнула Ема.
Це вам театр чи казна що?
Певно, театр, якщо пані Ема так каже, покірно мовив тато. Але ніхто з нас не знає до пуття, що воно таке. Ема мовчки витріщилась на нього, похитала головою, пересмикнула плечима і, зневажливо пирхнувши, далі заходилась підмітати. Мумі-троль, задерши догори голову, розглядав квітучу крону високого дерева. Рої бджіл та джмелів дзижчали поміж білих квіточок, стовбур гарно вигинався, утворюючи немов колиску для якоїсь крихітки.
Сьогодні я спатиму на дереві,
Раптом випалив Мумі-троль.
Я також.
Одразу підхопила Хропся.
Я!
Закричала маленька Мю.
Ми спатимемо вдома,
Категорично не погодилася зі сестричкою доня Мюмлі.
На дереві можуть повзати мурахи. Якщо тебе вкусить хоч одна, ти розпухнеш і станеш велика, як помаранча. А я й хочу стати великою, хочу стати великою, хочу стати великою.
Розвередувалася маленька Мю.
Будь слухняною,
Мовляла крихітку сестра.
Бо прийде мара і забере тебе з собою.
Мумі-троль все ще стояв, мов заворожений, розглядаючи зелене склепіння листя над головою. Йому здавалося, ніби він удома, в долині мумітролів. Він почав насвистувати собі під ніс, розмірковуючи, як приладнати мотузяну драбинку. Але тут налетіла Ема.
Не смій свистіти!
Заверещала вона.
Чому?
Здивувався Мумі-троль.
Свистіти у театрі – це погана прикмета,
Стишивши голос, мовила Ема.
Навіть цього ви не знаєте.
Буркочучи і потрясаючи мітлою, вона пошкандибала у свій темний куток. Решта розгублено дивилася їй услід. На мить усім стало якось незатишно на душі. Та невдовзі неприємне відчуття забулося. Надвечір мумі-мама занесла на дерево постіль та спорядила маленький кошечок зі сніданком для мумі-троля й Хропсі. Рюмса спостерігала за її приготуваннями.
Мені би теж хотілося хоч раз поспати на дереві,
озвалася вона. То в чому річ? Здивувалася мама.
Ніхто мене не запрошував,
скривджено сказала Рюмса. Рюмсочко, бери ковдру і лізь до решти, запропонувала мама.
Ні, тепер мені вже перехотілося.
Рюмса подибала геть, сіла в куток і заплакала.
Ну чому все так складається?
Міркувала вона.
Чому моє життя таке сумне і невеселе?
Мумі мамі не спалось тієї ночі. Вона лежала, прислухаючись до булькотіння води під підлогою, і ніяк не могла позбутися незрозумілої тривоги. Мама чула, як Ема човгала туди й сюди вітальнею. Десь у лісі вили незнані звірі.
Мумі тато,
пошепки покликала вона. Гм? Сонно відгукнувся з-під ковдри тато.
Щось мені тривожно.
Усе буде гаразд, ось побачиш, пробурмотів тато і знову заснув. Мама ще якийсь час полежала, вдивляючись у пітьму лісу, а потім теж заснула. У вітальні запала ніч. Минула, напевно, година. Вітальнею ковзнула сіра тінь і спинилася біля комори. То була Емма. Доклавши усіх своїх старечих сил, прикликавши на допомогу всю свою лють, вона витягнула татового посоха з дірки у дашку комори і жбурнула його разом із швартовим канатом далеко у воду.
Клята суфлерська будка!
Буркотіла Емма сама до себе. Прямуючи до свого кутка, схопила зі столу цукерничку і висипала цукор собі до кишені. Звільнений з привязі будинок поплив за течією. Яскрава дуга синіх та червоних лампочок ще якийсь час мерехтіла поміж стовбурами дерев, а потім зникла, і лише блідий місяць осявав тепер ліс. Розділ п'ятий. Про те, до чого призводить свист у театрі. Хропся прокинулася від холоду. Її гривка змокріла, імла кубачилася між деревами, і вже за кілька кроків все втрачало свої обриси, зникаючи в суцільній сірій пелені туману. Вологі стовбури почорніли, зате мереживо моху та лишайників на них посвітліло ще більше. Хропся глибше пірнула під ковдру, щоб додивитися приємний сон. Їй снилося, ніби носик у неї зовсім крихітний і дуже симпатичний. Однак поспати Хропсі не вдалося. Раптом її охопив неспокій. Вона рвучко сіла й озирнулась навколо. Дерева, туман і вода. Будинок зник. Їх покинули на призволяще. На якусь мить вона немов заціпеніла, а потім нахилилась до мумітроля і обережно потермосила його за плече.
Захисти мене, Будь ласка, захисти мене.
шепотіла вона.
Це нова гра?
Спросоння запитав мумітроль.
Ні, все це відбувається насправді,
запевнила Хропся, дивлячись на нього повними жаху очима. Довкола них, навіваючи сум, спадали у чорну ріку краплини води. Крап, крап. Усі квіти облетіли за ніч, похолодніло. Друзі довго сиділи непорушно, тісно притулившись одне до одного. Хропся стиха плакала в подушку.
Врешті Мумі-троль підвівся і мимохідь поглянув, що там є у сніданковому кошику, що висів на гілячці. У ньому лежали охайно загорнуті у шовковистий папір канапки, по дві кожного сорту. Він виклав їх рядочком, але їсти щось не хотілося. Раптом Мумі-троль помітив, що мама понадписувала кожен згорток «Сир» або «Лише масло» або «Доброго ранку». На останньому стояло «Це від тата». У ньому виявилася бляшанка крабового м'яса, яку тато беріг ще від весни. Мумі-троль відразу заспокоївся, збагнувши, що все не так уже й страшно.
Досить плакати, Ліпше берись до канапок.
Мовив він.
Будемо пробиратися далі лісом. І причеши свою гривку. Мені подобається милуватися тобою, ти така гарна.
Увесь день Мумі-троль та Хропся перебиралися з дерева на дерево. Уже звечоріло, коли вони нарешті помітили, як крізь воду просвічує зеленкуватий мох. Що далі вони просувалися, то вище до поверхні води підіймався мох, аж доки зовсім не видряпався на сухе. Як чудово було знову відчути під ногами тверду землю і тупцяти по м'якому, розкішному моховому килимі. Довкруги росли ялиці, у вечірній тиші кували зозулі, а під густим ялиновим віттям витанцьовували рої комарів. На щастя, комарам не під силу прокусити шкіру мумітролів. Мумітроль простягнувся у моху. У голові йому досі паморочилося від стрімкої течії, яка нестримно котила повз них бурхливі води.
Я вдаватиму, ніби ти мене викрав,
зашепотіла Хропся.
Так воно й було,
усміхнено відповів Мумітроль.
Ти кричала і пручалась, а я тебе таки викрав.
Зайшло сонце, але ж у червні ніколи не темніє. Ніч була світлою, мрійною і сповненою чарів. Віддалік, під ялиновим гіллям, спалахнула іскорка і за мить запалахкотіла вогнем. Там горів малесенький вогник з дрібних гіллячок та глиці, а навколо юрмилися крихітні лісовіння, намагаючись закотити у вогонь ялинкову шишку.
Вони розпалюють купальський вогонь,
здогадалася Хропся.
Справді,
засмутився Мумітроль.
А ми зовсім забули, що сьогодні купальська ніч.
Туга за домівкою вмить огорнула обох. Вони підвелися з моху і рушили далі, у глиб лісу. Вдома, у долині Мумітролів, Мумітато завжди тримав для купальської ночі яблучне вино. Ватру запалювали на березі моря, і звірята, повзики та розмаїті кузьки збиралися з усіх кінців долини подивитися на купальський вогонь. Уздовж берега і на островах також горіли багаття, проте ватра родини Мумітролів була найбільшою. Коли полум'я здіймалося високо вгору, Мумітроль заходив у тепле море, гойдався на хвилях та милувався вогнищем.
Вогонь віддзеркалювався у морі, замріяно згадував Мумі-троль.
Так, так гарно було,
підхопила Хропся.
А коли багаття догоряло, ми зривали дев'ять різних квіток і клали собі під подушку, щоб наснилися віщі сни. Тільки ж не можна було й слова зронити,
поки зриваєш квітки. І потім.
А тобі снилися віщі сни?
Недовірливо запитав Мумі-троль.
Звичайно, завжди щось дуже приємне.
Ялиновий ліс порідів. З-поміж стовбурів раптом з'явився видолинок, наповнений тендітною нічною млою, немов мисочка з молоком. Мумі-троль та Хропся з острахом зупинилися на узліссі. З молочного серпанку прозирав маленький будиночок, димар і стовпці хвіртки були оповиті гірляндами з листя. З туману долинав дзенькіт дзвоника. Потім на мить стих і зазвучав знову. Однак з димаря не йшов дим, а у вікнах не світилось. Доки Мумі-троль з Хропсею блудили лісом, у будинку на воді настав сумний ранок. У мами Мумі-троля пропав апетит. Вона сиділа у кріслі гойдалці і раз у раз примовляючи.
Бідні діточки, мій бідолашний маленький Мумі-троль, зовсім самотній на дереві, вони ніколи не знайдуть дорогу додому. А як їм стане страшно, коли надійде ніч і запугикають сови. Сови кричать аж у серпні,
розрадив її Мудрик.
Немає значення, Завжди знайдеться хтось, хто моторошно кричить.
плакала мама. Мумі-тато засмучено розглядав дірку в дашку комори. Це моя вина, мовив він.
Не смій таке казати, Твоя палиця була, мабуть, надто стара і ветха.
захвилювалась мама.
Хто ж міг це знати? Може, вони таки зуміють віднайти дім? Я навіть впевнена, що зуміють. Якщо їх не з'їдять,
озвалась маленька Мю.
Мурахи, напевно, покусали їх, і тепер вони стали більшими за помаранчі.
Іди собі побався, суворо звеліла доня Мюмлі,
бо інакше не одержиш десерту.
Рюмса одягнулася в усе чорне. Вона забилась у куток і ридала аж хлипала.
Невже ти справді так жахливо тужиш за ними?
Співчутливо поцікавився Мудрик.
Ні, лише трішки,
відказала Рюмса.
Але шкода згайнувати таку нагоду і не наплакати досхочу. Он як?
Мудрик розгубився, нічого не розуміючи. Він намагався з'ясувати, як могло трапитись нещастя. Уважно оглянув дірку в дашку комори і підлогу вітальні. Знайти вдалося тільки ляду, накриту килимом, а під лядою белькотіла чорна вода. Мудрика відкриття дуже цікавило.
Може, це люк для сміття?
Висловив він свою думку. Або басейн, якщо тільки отвір не призначався для викидання ворогів. Та нікого той люк не зацікавив. Лише маленька Мю вляглась на живіт і дивилась у воду.
Мабуть, таки для ворогів,
вирішила вона.
Чудова потайна пастка для малих і великих негідників.
Весь день пролежала вона над краєм отвору, визираючи негідників. Проте жодного, на жаль, їй не вдалося побачити.
Ніхто потім не докоряв Мудрикові. Це трапилось перед самим обідом. Ема не показувалася цілий день і навіть обід не з'явилася.
Може, захворіла?
Стурбувалась Мумі-мама.
А як же?
Гмикнула доня Мюмлі.
Просто вона нагребла стільки цукру, що тепер харчуватиметься тільки ним.
Мюмлечко, втомлено попросила мама, піди таки подивися, чи не захворіла пані Ема. Доня Мюмлі подалась у закуток під пальмою.
Мама Мумітроля запитує, чи не скрутило вам, тітонько, шлунок від отого цукру, що ви нас накрали.
Запитала вона. У Еми від злості аж вуса настовбурчилися. Та перш ніж вона спромоглась на відповідь, увесь будинок здригнувся від потужного поштовху, і підлога стала майже сторч. Мудрик, намагаючись зберегти рівновагу, покотився вниз разом з лавиною порцелянового посуду, а всі картини зірвалися зі стелі і вмить поховали під собою вітальню. Ми сіли на мілину, приглушено долинув з купи оксамитових портьєрів татів голос.
Мю!
Закричала доня Мюмлі.
Де моя сестра? Мю, відгукнися!
Але маленька Мю не могла відгукнутися, навіть якби дуже хотіла, бо шубоснула крізь діру у підлозі просто у чорну воду. Зненацька почулось неприємне моторошне квоктання. То сміялася Ема.
Ось так.
Потішалася вона.
Буде знати, як свистіти в театрі.